Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, мені подарували нову лінійку, тож пропоную її разом обстежити і подумати, для чого нам знадобиться лінійка. Дітки, скажіть, лінійка рівна чи крива? Так, лінійка рівна. Якого кольору лінійка? Що на ній є? Правильно, на лінійці є поділки та цифри. Що ми можемо робити за допомогою лінійки? Лінійка – це найпростіший прилад для вимірювання. Розглянемо її детальніше. Лінійка має нанесені поділки. Поділка нуль є початком відліку, знаходиться у лівому кінці лінійки. Великі поділки, під якими є цифри, називають сантиметри, а маленькі поділки – міліметри. Виміряємо довжину олівця. Олівець кладемо на поверхню, прикладаємо лінійку до лівого кінця олівця та стежимо, щоб його кінець порівнявся з відміткою нуль. Число біля другого кінця олівця показує його довжину. Довжина нашого олівця шість сантиметрів. Пропоную виміряти висоту чашки. Позначаємо верхню і нижню межу чашки. Розташовуємо чашку таким чином, щоб відмітка нуль порівнялась з дном чашки. Число, яке збігається з верхньою межею чашки, є її висотою. Отже, висота нашої чашки сім сантиметрів. Отже, лінійка має сантиметри. Сантиметр – це умовна мірка, якою ми можемо виміряти довжину, ширину, товщину і висоту предметів. За допомогою чого ми це робили раніше? Так, за допомогою кроків, долонь. Тепер нам буде простіше, ми використовуватимемо сантиметр. На лінійці таких сантиметрів може бути дуже багато. Чим більше сантиметрів, тим довша лінійка. Сантиметр і лінійка – вічні друзі. Дітки, тепер пропоную уважно розглянути ілюстрацію та назвати, скільки сантиметрів є на лінійці. Так, на лінійці три сантиметри. Правильно, на лінійці п'ять сантиметрів. Молодці, на лінійці один сантиметр. Так, на лінійці сім сантиметрів. Правильно, на лінійці вісім сантиметрів. Молодці, на лінійці шість сантиметрів. Дітки, чим більше в лінійці сантиметрів, тим вона довша. Дітки, скажіть, чи всі лінійки мають сантиметри? Так. Чи в кожної лінійки є цифри?
Так, у кожної лінійки є цифри. Яка лінійка найкоротша? Молодці, перша лінійка найкоротша. А яка найдовша? Молодці, остання лінійка найдовша. Дітки, тепер пропоную порівняти довжину лінійки, показуючи знаки більше, менше або дорівнює. Дітки, ми пам'ятаємо, що де розташований кутик, там менше число, де відкриті ручки – більше. Отже, дітки, скільки сантиметрів є на лінійках? Так, три і п'ять сантиметрів. Яка лінійка довша? Так, довша лінійка, де п'ять сантиметрів. Скільки зображено сантиметрів на цих лінійках? Так, шість і один. Де довша лінійка? Правильно, довша лінійка, де шість сантиметрів. Скільки зображено сантиметрів на цих лінійках? Правильно, три і вісім. Яка довша лінійка? Правильно, довша лінійка, де вісім сантиметрів. Скільки зображено сантиметрів на цих лінійках? Молодці, сім і два. Яка довша лінійка? Так, довша лінійка, де сім сантиметрів. Дітки, по скільки сантиметрів зображено на цих лінійках? Правильно, на цих лінійках по чотири сантиметри. Порівну. Дітки, тепер пропоную домалювати жуку крапки, щоб у жука була така ж кількість крапок, яка цифра написана під ним. Наостанок пропоную розфарбувати кожну другу намистинку червоним кольором, а кожну п'яту – зеленим. А наше заняття закінчилося. До побачення!